Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 2 липня сьогодні. І по ваших питаннях, по новинах, які такі свіженькі, новенькі, все, що ми з вами ще не дивилися, давайте почнемо розглядати. Ви нагадуєте, ну, просите подивитися Росію та Азербайджан в плані цього конфлікту, чи це війна, чи це конфлікт, і взагалі, що воно виникає і що змінює, ну, для України, для РФ і так далі. Ну, давайте глянемо. <clears throat> Там якісь затримання. Ну, в цілому ви можете почитати, да, мені здається, що такої інформації на зараз багато, що там насправді у них відбувається, або що вже відбулося. Давайте так. Давайте тепер спитаємо у карт, що Росія, Азербайджан. А я вас поки закликаю, запрошую підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар, приєднатися до телеграм-каналу. Посилання є в описі під відео на нього. І не забувайте, що ми з вами волонтеримо. Під відео є в описі вся інформація, ну і в телеграм-каналі також. Росія та Азербайджан в контексті війни. О, карта колесниця одразу. Карта війни виходить. Мало того, що це якісь можуть бути... Боже, я навіть не знаю. Знаєте, по цим картам, зараз, панство, так трошки посуну, щоб вам було видно карти. Колесниця, п'ятірка мечів і вежа. По цим картам це карти війни, це карти збройних конфліктів. П'ятірка мечів, знаєте, вона ще може говорити про якісь провокації, може говорити про теракти, може говорити про... Це не зовсім чесна війна. Це війна направлена на конфлікти всередині країни. Це війна направлена на те, щоб люди посварилися між собою. Це така, знаєте, із-під тішка. Але по колесниці все набирає обертів, по вежі це, звісно, можуть бути і прям про вибухи якісь, да, і про щось, момент економіки, момент впливу на країну в цілому. Давайте я зараз ще цю вежу хочу розкласти. Момент економіки по хитрості. Так, зараз, друзі, давайте зараз це розкладу. Що це для Ерефії. Тут, розумієте, таке відчуття, що, зараз так скажу в цілому, а там будемо дивитися. В цілому це велике бажання зробити Кризову ситуацію в плані економіки. Да? Тобто хтось один хоче зробити так, щоб інший залежав від нього в плані економіки, щоб не було такого розірваного. Карта колесниці ще часто говорить про керованість, да? Щоб залишатися керованим, щоб ніхто, ну, я розумію, що це про Росію, да? От вона хоче залишити свій вплив на Азербайджан, хоче так, щоб Азербайджан відчував потребу в економіці, фінансах, можливо, людей своїх туди запустити, да, в ту країну і робити якісь там провокації, робити якісь теракти, робити, ну, тобто ви розумієте, про що мова йде. Ну, зсередини, да, ото, як завжди, така брудна війна із-під тяжка через ждунів, оцих запроданців і так далі, роздмухувати конфлікт зсередини країни. Ну і от момент економіки. А з іншої сторони, хоче такими хитрими діями собі поповнити, да, бо відчуває і у себе напряг в плані ресурсів, в плані людей, в плані так само, можливо, економічної ситуації в країні, да, тобто якимось чином хоче закрити, залатати якісь дірки для себе. Ну, тобто тут і так, і так. І так, і так. Четвірка жезлів, карта домовленостей, карта союзу. Ну, давайте я хочу оцю ситуацію, да, але карти війни, да, вони дійсно виходять. Причому по колесниці це те, що буде стрімко розгортатися і нагнітатися буде дуже сильно. Тобто тут дійсно карти дві п'ятірки, вони про конфлікти внутрішніх інтересів двох країн, і це може стосуватися конфлікти, да? Будуть стосуватися і економіки, і, можливо, і з втратами, можливо, і люди можуть страждати, да, по п'ятірці пентаклів. А по п'ятірці мечів це, звісно, і про зброю, і про таку агресію, тобто це може прям, да, призвести. Давайте розкладемо, то щось я говорю, говорю і відволікаюсь. Карта Сонце вийшла, але в перевернутому. Не зовсім гарні карти. Так, що оця ситуація, що вона для Ерефії? Конфлікт цей, да? Для Ерефії. Чого це стосується? Так, і що цей конфлікт для Азербайджану?
Ну, зараз, друзі. Ну, дивіться, ситуація. Цікаво, да, велике бажання незалежності, далеко пробудовані плани у Азербайджана, момент відокремитися, почати все спочатку, заблокувати, ну, для себе, як для своєї країни, да, закрити вплив Ерефії на населення Азербайджану, на політику Азербайджану, ну, тут в основному землі, території, тут політика така соціальна, да? Тобто зробити так, щоб не соціально не залежати країні, ну, Азербайджану не залежати від Ерефії. Що це для Ерефії? По Азербайджану я зараз ще продовжу. Що це для Ерефії? Для них у них дуже скрутна, скрутна ситуація. Вони виходять у нас тут картою повішеного, да? Це момент жертовності, це момент, коли ти, ну, в підвішеному стані, ти не готовий до дій, ти не можеш діяти, тому що тобі чогось не вистачає, не вистачає підтримки, в тебе закриті кордони, чомусь мені хочеться сказати, не знаю чому. Да? Тут момент закритих кордонів, хочеться закрити якісь дірки, щоб, ну, знаєте, як от сказати, підстілити з усіх сторін, щоб відчувати, що ти в безпеці, тобто розуміти, що тебе чекає. Ну як, щас, друзі, щоб не було ніякого удару із-під тіжка. Тобто вони намагаються оцими діями, от по сімці мечів, такими хитрими, знаєте, як іти на випередження. Якщо ти розумієш, що буде якийсь конфлікт, якщо ти розумієш, відчуваєш, що буде якась драка, що вона взагалі можлива, да, що є прецедент, то краще вдарити першим, щоб, ну, начебто створити цей прецедент, да, піти на випередження. От Росія чинить на зараз таким образом. <clears throat> Виходить вона як ієрофант, вона Ерефія, ну, Кремль, да, хоче, щоб Азербайджан не мав ніякі зв'язки з Ієрофантом, тобто з якимось третіми країнами. Можливо, мова йде там про Китай, я не знаю, можливо, про Європу, можливо, про Штати. Тобто Ієрофант завжди як третя сторона виступає. Тобто це закрити шляхи для Азербайджану, тому що він вже туди дивиться, да? Тобто він вже щось говорить, вже якісь політичні перемовини ведуться на тему, ну, або Або земель, на тему територій, на тему інтересів Азербайджану ще десь в інших країнах. Да? Тобто країна розвивається, мова про це. Почали дивитися в іншу сторону. Ерефії це не вигідно. Мова дійсно може стосуватися землі, території, мова може стосуватися якоїсь рідини або щось з морем пов'язане, або це може з нафтою, з газом, щось, да? Ну, тобто з якоюсь рідиною. Момент співпраці, <clears throat> так як було раніше. Так, як було раніше. Що це для Ерефії? Страшно за свої кордони, за свої можливості, за своє майбутнє, втрачені можливості. Є відчуття, що ти втрачаєш як останню надію. Останню надію виходу в світ або підтримки. Тут, знаєте, от карта місяця і карта світу до повішеного, це я докладала. Це, знаєте, от, як остання крапля, знаєте, таке поняття, як натяження води, да, коли, ну, правильно як називається, зрозуміли, коли така плівочка, типу, наче от наливаєш повний-повний стакан і розумієш, що от вже от навіть трошки з гіркою, да, і от якщо там ще одна крапелька, то ну, от все розільється. От на зараз, от на Росії от такий стан. От на Росії на зараз такий стан. А Азербайджан хоче вирватися з залежностей, відмовитися від <clears throat> старих минулих домовленостей, від того, що колись комусь хтось обіцяв, їм потрібно вийти з цієї, відійти від цього дьявола, да? Позбутися такого впливу. Тут і про шантаж йдеться, тут і про, ну, про все, що завгодно. Диявол, він такий, знаєте, коли тиснуть на тебе, не дають тобі нормально працювати, жити. Ну, коли ти постійно під натиском взагалі все робиш. Позбавитися, знаєте, це як негативна кампанія, да? Це як у підлітків там буває, у дітей. Дурне оточення, я що сьогодні <laughs> важко слова підбирати. Ну, давайте подивимося, в що переросте. Але так, чи буде прям війна, в що переросте цей конфлікт Росія-Азербайджан. О, карта світу. Що переросте?
З однієї сторони, карта світу не має розвитку подій, але світ ще може говорити, що, як, знаєте, як певна циклічність, да? Події будуть повторюватися по колу знову і знову і знову, поки є зацікавленість в ресурсах, поки є зацікавленість в економіці, поки не вирішиться це питання, події будуть повторюватися знову і знову. Тобто от це будуть затягувати, це війну її будуть притягувати, її будуть створювати власноруч. Куди все це затягнеться? На зараз, от карти, дивіться, як цікаво показують, на зараз ідуть якісь, можливо, перемовини. На зараз іде аналіз ситуації. На зараз, можливо, це, до речі, і карти от тих сильних світу цього, да, які можуть впливати на, ну і впливають, в принципі, на всі конфлікти, на всі війни в країні. Є певний план. От карти якось, знаєте, дуже глобально, не стільки про Росію, Азербайджан, а скільки взагалі про світ в цілому. От є певні плани війн в світі, як мінімум 7 країн там, да, можливо, будуть приймати участь і фінансово, і ресурсно, економічно можуть постраждати від того, тобто, ну, відчують на собі всі прелісті війни. Якось дуже, ну, немає в мене <laughs> панства відповіді, от як хочете, сприймайте, ну, не бачу я на зараз. Ну, от воно, знаєте, от воно як по колу, це як день бабака, знаєте, от коли по колу, от іде от момент війни, іде момент конфлікту, і кожного дня от будуть повторювати, будуть нагнітати, будуть намагатися затягувати, притягнути, поки не отримають той результат, який вигідний для себе. Тому сімка кубків, Боже, зірка і королева мечів може говорити про початок війни, але дивлячись на результат на от найближчий час. Якщо вийдуть там, да, якщо домовляться, якщо дотиснуть, можливо, там трошки відкладеться на потім ця війна, але вона все рівно, цей конфлікт все рівно має місце бути. Да? Тобто він такий спрогнозований не тільки цими країнами і політиками, це ну, про землі, про території, про план Всесвіта, ну давайте так ще назвемо. Да? Ці країни мають іти своїм власним шляхом по зірці, свої плани на майбутнє.
Свої плани на майбутнє. По відлюднику і по карті світу, і по карті зірка, ну, в принципі, да, по цим можна сказати, що є в цьому конфлікті ще чиїсь інтереси в світі, хто дивиться на все це і думає, як, куди, да, як скористатися, що це може бути для мене, як можна вкласти, як можна взяти для себе шанс, що ця ситуація, куди вона мене заведе, і спеціально можуть підігрівати цей конфлікт для того, щоб в своїх інтересах це можна було. Дуже багато глядачів зі сторони. Дуже багато глядачів зі сторони, але ці глядачі, вони, знаєте, як хитрі лисички. Чому так говорю? Ну, це ті, які сидять і от просто думають, от щось, зараз щось впаде, я його схоплю, да? Або те, що відбувається, як можна використати в своїх цілях. Ну, тобто, такі в своїх інтересах є певні країни, у яких, до речі, також можуть бути в минулому, в майбутньому якісь військові конфлікти. Заговорююсь, картинок багато, друзі. Буває, питаєте, чому не дивлюсь в камеру, а де я, куди я дивлюся, карти тут, я <laughs> дивлюсь десь. Інформація йде не завжди від карт. Щось візуалізується і починаю вам розповідати просто те, що бачу. А те, що інколи заїкаюсь в словах, важко підбирати. Я перепрошую, багато картинок і важко описати по відчуттях, там, по образах. Ну, буває важкувато знайти слова, щоб там логічно щось пояснити. Тому дякую за розуміння і за терпіння. Давайте глянемо, що це для України. Оця війна, що конфлікт Росія-Азербайджан. Як воно вплине на війну в Україні? Ну, чи такого прямого впливу прям сильно ні, я не бачу, але це може просто спонукати світ більше допомагати в плані ресурсу, в плані ресурсу, просто якась допомога. Давайте от будь-що, в принципі, там гроші, зброя, люди, там техніка, неважливо, це все ресурс. Да? Тобто давайте я буду отак говорити. Сказати, що прям так сильно-сильно щось, все йде, як іде. Так, а як цей конфлікт вплине в цілому, да? Ну, в залишку, як воно вплине на Ерефію, цей конфлікт, на Ерефію як вплине? Щось у них там всередині починаються дуже великі проблеми з грошима і з фінансами. Затягування, бачите, вони зацікавлені в тому, щоб затягнути це все, тому що їм потрібно для себе момент грошей, для населення момент грошей, на війну. Ніж в спину. Це, мабуть, це де? Це на Росії. Можуть готуватися якісь замахи на когось із правління Азербайджану, чи то президент, чи то якась верхівка, людина, да, яка не хоче йти на контакт. Тут загроза життю і здоров'ю. Не факт, що на Росії, а от по Азербайджану так. І прям карти такі, знаєте, дуже кричащі, тобто щось таке може статися. Щось таке може статися. Ну, на Росії також карта виходить смутку, карта втрати, тому і там хтось періодично може помирати. На Росії, мабуть, потім зробимо окремий розклад, не хочу це і затягувати. Давайте я хочу подивитися для світу, що цей конфлікт, бо не йде він мені як виключно для Росії, для Азербайджану. От він якось більший для світу цей конфлікт, для інших країн. Ну, бачите, от карта Ієрофанту одразу. Да, він чіпляє інтереси багатьох країн. Це для всього світу. Перерозподіл того, хто над ким стоїть. Да, кожна країна, які, знаєте, розпадаються союзи, які були старі, які, ну, віджили своє, які не мають сенсу. Змінюються ієрофанти, змінюються люди, які взагалі впливають на ситуацію, змінюються люди, які В плані своїх економічних можливостей можуть впливати на інші країни. І тому тут, знаєте, це от воно в цілому. Хтось один якийсь спонсор відійде, я зараз грубо так, да, для якоїсь країни, ну там для Азербайджану спонсор відходить, а новий приходить. Да? Тобто, от, але той, який був старий, він буде намагатися все рівно конфліктувати, тому що, ну, він втрачає якісь свої інтереси у всьому цьому. Тому це, знаєте, про ідеологію, про режим. З вами колись був такий розклад, мабуть, один із якихось містичних розкладів в плані війни, що це для України, що це для світу, місце України в війні, там в Третій світовій, не пам'ятаю, як називається, панство, список відтворення є містичні розклади на каналі, там пошукайте, дуже цікаво, їх є декілька розкладів, декілька, може навіть трошки більше. От, то карти сказали, що найближчі років 10, ну максимум так, да, це такі роки змін, коли диктатура має змінитися. От всі країни, які були з диктатурою, з таким образом правління, у них у всіх будуть дуже великі зміни. І це про війни, це про конфлікти, це про смерті, ну, багато про що. Тому тут дійсно все змінюється. І для світу це така перестановка, знову потягатися, хто сильніший. Тому не факт, що в цьому конфлікті не приймають участь ще якісь країни. Да? Тобто, ну, просто як руками Азербайджану воює ще хтось. Тому що, ну, карти про це. Хтось намагається зберегти свої інтереси. Або отримати для себе певний інтерес. Такий розклад, друзі, дійсно може бути. Може затягуватися. Тому дивимося, спостерігаємо. Я, як завжди вам говорю, спостерігаємо і чекаємо подальшого розвитку подій. Я вам дуже дякую за вашу увагу, дякую за ваші підписки, за коментарі. Панство, бережіть себе і бережіть Україну.